Насос Б Ц я використовував у дев'яності, початок двохтисячних, був у мене старенький, паяний, перепаяний. Використовувався насос для відкачки ґрунтових вод з льоху. Тоді нас часто підтоплювало. У дві тисячі восьмому купив новий цей насос і практично використав його один чи два рази. Потім в місті щось поміняли з шлюзами, і нас так перестало підтоплювати, і цей насос практично чотирнадцять-п'ятнадцять років простояв без руху. Зняв його з гори і спробував запустити, але він гудів, а не запускався. Ключем провернув вал і тоді тільки запустився, але дуже вже голосно. Тому зараз буду розбирати і ревізувати, що там і як. Зовні він як новий, все чистеньке, гарненьке, робоче колесо як нове, та воно і є нове. Гайка в моноліті з робочим колесом. На валу тут є отвір для стопоріння. Головка на дев'ятнадцять. Тут все гарне, ніякої ржі. Зніму верхню кришку, щоб дістати ротор і добратись до сальника та підшипників. Один гвинт ще засургучований пломбою. Це термореле, напевно. Викручую ці три болти. Цей не затягнутий трохи. Уху-ху.
З того, що я бачу, сальник цілий, вал без корозії, а на підшипнику іржа не знизу, а зверху. І по окисам бачу, що вода пройшла сюдою. Тут ніякого ущільнення не передбачено. І насос цей не можна, напевно, опускати в воду вище робочого колеса. А я, що старий, що цей насос, в принципі, частково занурював воду, бо поки рівень води високий в льосі був, то тримаєш в руках, а як вже висота п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, то ставив на дно, от тоді, видно, і проходила вода. Нічого йому не сталося, зараз почищу, перепакую мастилом. Треба герметично вставити цю ручку у внутрішню обойму. Синя ізолента краще б підійшла, звичайно, але закінчилась, на жаль. Буду чорною пробувати. Тепер вдавлюю та вкручую, поки мастило не повилазить на зворотній бік. Вже старе мастило витиснуло. Тепер насухо протру. Добре є. Попрацює він ще краще за новий китайський. Технічний вазелін нам в допомогу. Під верхній підшипник іде пружинне кільце. Хоч занурювати насос в воду і не можна, але я посаджу корпус на герметик. Не розумію, чого з заводу не можна було зробити герметичним це з'єднання. А от під верхню кришку є ущільнююче кільце. Торцевий сальник.
І затягую кришку. Ну і все, удачі вам!